Минулого року стартував проєкт «Наукою вишиваємо Україну», в якому кожна область повинна продемонструвати свою регіональну ідентичну вишивку.
Минулого року Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки ініціювала такий проект всеукраїнський, суть якого полягала в тому, що кожен регіон, кожна область України вишиває карту своєї області, із цих кусочків буде потім сформоване єдине полотно, велика карта України.
Над реалізацією проєкту працювали, зокрема, у Глухівському національному університеті.
Ми вишили свою область. Цей проєкт започаткований Радою молодих вчених, яка знаходиться при Міністерстві освіти, і було вирішено вишити карту України. І от кожна область, кожна рада молодих вчених от до цього долучилася проєкту. І дякуючи нашому національному університету, Глухівському педагогічному, от ми сьогодні маємо таку красиву творчу роботу.
Процес вишивки полотна ускладнювали постійні відключення світла, але творчі науковці впорались. Загалом робота тривала понад 1,5 місяці.
Ось такі моменти, коли молоді вчені, студенти, аспіранти, докторанти можуть приймати активну участь у Раді молодих вчених і показувати, що Україна єдина, Україна розвивається в науковій сфері, в освітній сфері. Це великий-великий позитив для нашої держави. Тому можна сказати, що було важко, складно, але ми досягли своєї мети.
Проєкт створений, аби вкотре засвідчити єдність усіх українців.
Сподіваємося, що найближчим часом ми побачимо загальну карту України, вишиту на полотні, і таку ж загальну карту України, єдиної, незалежної, без жодного іноземного інтервента на нашій землі.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.